Всім привіт! Ми на будівництві комплексу бізнес-класу від корпорації нерухомості РІЕЛ Maxima Residence із ходом будівництва за лютий. Нагадаю, що комплекс знаходиться у самому центрі столиці, на Печерську, на вулиці Євгена Коновальця. В першій секції виконується облаштування монолітних конструкцій на 24-му поверсі. На 17-му поверсі завершується кладка зовнішніх і внутрішніх стін. Також тривають роботи на 18-му і 19-му поверхах. Паралельно монтують вентиляційні блоки і залізобетонні монолітні сходи. В паркінгу завершуємо виконання останньої захватки плити перекриття, тож монолітні роботи практично завершені. В другій секції розпочинаємо зведення вертикалу 22-го поверху. На 14-му поверсі завершено кладку зовнішніх і внутрішніх стін. Зараз в роботі 15 і 16 поверхи. Паралельно триває монтаж вентиляційних блоків і залізобетонних монолітних сходів. Разом із цим на будмайданчику триває підготовка до останнього нарощування баштового крану. Варто нагадати, що мешканців і гостей Maxima Residence зустрічатиме сучасне лобі з великою зоною очікування гостей. Далі до квартир піднімуть безшумні швидкісні ліфти. Тут передбачені консьєрж-сервіс, лаунж-зона з терасою, кімната для перемовин. Також в комплексі влаштують зони відпочинку на стилобатній частині та дитячу кімнату для різних вікових груп. Територія комплексу закрита з інтелектуальною системою доступу, під постійним відеонаглядом та охороною. Партнер проєкту – турецький девелопер Bosphorus Development. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за будівництвом цього та інших наших комплексів. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на усі ваші запитання. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!